Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Всім бажаю здоров'я і головне здоров'я. Шановні глядачі, хотів би насамперед розпочати відео з того, запитати, в кого яка погода, в кого які опади випали, тому що у нас, наприклад, дощів дуже багато пройшло, але катаклізмів великих не було. Але дивлюся, у людей там і град, і повибивало, і позатаплювало, що там у вас. І якщо у вас таке є, хотів би принести свої співчуття, але тому що людина, як би сказати, працювала, вкладувала свій труд, а її городину вибило, вимило і капець. У нас так само картошку ми рано посадили, її мороз прибив. Ну, а потім після дощу трошечки, звісно, воно все наладилося. На полях дуже повний капець, про це ми ще поговоримо, що там буде з продуктами попереду, що сказав Гетьманцев. От, і будемо говорити ми сьогодні про зміни, які нас чекають з 1 червня. Я кое-що зачитую. Кому не подобається, що я читаю, можете не дивитися. Тому що дуже багато, як би сказати, коментарів таких, от він читає, от він читає. Поганенько в мене з пам'яттю після ковіду. От, я намагаюся, але не виходить, тому зачитую. Кому не подобаються, ну не дивіться, а так вибачаюся. Отже, зміни, які нас чекають з 1 червня, їх багато і вони дуже неприємні. Хочеться, звісно, доносити приємні новини, от як, наприклад, да, там індексація була, там людям щось проіндексували, да, доплати якісь, щось там ще, якісь хороші новини. Але, ну, про, як би сказати, і про ці новини потрібно знати, і про погані новини потрібно знати, од них нікуди не дінешся. Забігаючи наперед, хочу сказати, що там з 1 червня там є й хороші новини, там стартує соціальна допомога, ця 4, ну, базова соціальна допомога, там 4500, оце вона, да, вже запускається, а не планується, але не для всіх вона. От, там і пенсіонна реформа розпочинається, дасть Бог, що вона розпочнеться, не будуть її тормозити і щось зроблять для наших пенсіонерів, щось якесь життя покращать. От. І перехід на європейську систему електрозабезпечення. Ми це говорили, у мене є відео насчет цього, можете подивитися кому. Це буде 230 вольт, не 220. От. Там уже більш позитивні, ну, більш позитивних новин з червня, а зараз, ну, маємо те, що маємо. От. І от, щоб не пропустити ці важливі новини, і ті, що будуть, і ті, що є, і ті, що ми доносимо, підписуйтеся на канал. Ваша підписка дуже важлива. Кнопочка підписки є під відео, підписатися. От, ви не пропустите всі важливі новини. І плюс до того YouTube бачить, ви підписуєтесь на український контент, продвигає, і тоді продвигає український контент і витісняє російські наративи. От. Допустим, я люблю, я всіх людей поважаю, які за мир.
По барабану хто це, які за мир. Всіх поважаю. От, давайте обсудимо, що ж у нас буде далі, які це такі новини в червні, які погані, які хороші. Ну, хороших немає. От. Підписуйтесь на канал, вже підписались, а ми розпочинаємо. Поїхали. Перше, допомога 3250. Вона була затверджена до травня місяця і більше її ніде немає. Що це за допомога? Ця допомога була для тих людей, це від ООН ця допомога, і була для тих людей, які живуть при фронтових містах, при фронтових селах, ну, районах, де коло бойових дій. От, ця допомога була від ООН і вона доплачувалася. Що це було? Якщо, наприклад, пенсіонер отримував 2700 там, да, чи 2361, і йому дотягували, що було 3250, оцю різницю. Ну, як 2300, наприклад, да? От 950 гривень доплачували. Хто отримував цю допомогу? Цю допомогу отримували пенсіонери, люди з інвалідністю, пенсіонери і діти з інвалідністю. От. Ця допомога була від ООН. Далі, чи вона буде, чи ні, невідомо, нема ніде інформації. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, є ця інформація чи немає. Далі третя платіжка за газ. Це дуже, дуже, дуже погано, тому що, як би сказати, дивляться, що люди платять, ну, будемо вносити. Що це за третя платіжка за газ? Це для мешканців багатоквартирних будинків. Це третя платіжка за от ремонту цього вашого газового обладнання в будинку, да, мережі, оці газмережі. Вони рахують, що вони ваші, і ви повинні їх ремонтувати. Це буде, ну, як би сказати, не кожен місяць ця платіжка буде, а вона буде раз на 3 роки, раз на 5 років. Раз на 3 роки це якщо газмережі новіші, ні, старіші, а якщо новіші, то раз на 5 років. Там суми, звісно, да, від 100 гривень і до 2000. Так що мешканцям багатоквартирних будинків от така вам буде, як би сказати, там воно залежить від длини цих мереж, від з'єднань, від кранів, від от цього всього. І от вам прийдеться наймати якусь, заключати договор з якоюсь компанією, самі догадайтесь, з якою, да, щоб вона це все вам ремонтувала, ви будете платити їм кошти. Чи будуть ремонтувати, чи не будуть, а кошти будете платити. Податки на нерухомість далі. Не забувайте, що якщо у вас є лишні квадрати, не забувайте, що це дуже, дуже, як би сказати, буде погано. Можуть нарахувати дуже-дуже багато. Так що дивіться, ну більшість людей не має тих квадратів, там 60, 120, да, ну от у нас, наприклад, <laughs> 63 квадрати, по-моєму, дім, а там допускається 120 дім, і 60, по-моєму, квартира, якщо мене не зраджує пам'ять. Ну, так що дивіться, якщо у вас є лишні квадрати, сплачуйте, тому що може набігти, вони можуть мовчать, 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 а потім вивалить цілою купою. І буде дуже, дуже тяжко. От. Ціни на продукти. Гетьман це заявив, що ціни на продукти зростуть. <laughs> Ну, здорожчають набагато. Ну, звісно, вони, ну, я не розумію, вони хоч виходять, вони хоч дивляться. Ну що це таке? Вони давним-давно вже зростають. А він так кого зростуть. Звісно, зростають, тому що, ну, пенсії там на 200, на 300 гривень підвищили, а продукти полізли вгору так, що ще більше. І це ще зв'язано, хочу вам сказати, з оцими дощами, морозами. Морози пшеницю прибили дуже сильно. Ну, трошечки вона одійшла, але прогнози невтішні. Ну, я знаю по своїй професії, хто знає, яка в мене професія, той знає. От. Так що прогнози не дуже втішні, так що запасіться, в кого є кошти, мукою може, олією, тому що ціни можуть бути ой-ой-ой які. Не, я нікого не лякаю, але все ж таки, ну, може, все може бути. Тож, дивіться, як би сказати, готуйтеся. Не дуже. Ну, в принципі, в нас до великих врожаїв привикли там до супервеликих врожаїв, і от їм вроді би зараз буде не врожай. Але ж все одно. Ну, погано, що на продукти ціни здорожчають, да, і не дивляться, що які там пенсії, які там люди зарплати заробляють, а ціни ростуть, що... Напишіть в коментарях, що можна було купити раніше за 1000 і що зараз. Я не знаю, я просто в шокі. Заходиш 1000 і виходиш без нічого. Далі перекази знижуватимуть ліміти на перекази. От, від 100 до 50 тисяч, а перекази між картками будуть не більше 50 тисяч. Якщо більше 50 тисяч перекажете за місяць, то, ну, будуть блокувати. Ну, я так думаю, що прості українці 50 тисяч не пересилають між картками, да? А для тих, ну, хто може, хто й дивиться з такими коштами у мене, то будьте обережні, знижують і будуть, ну, все прижимають українця простого, о, господи, не, ну, це капець. Далі у нас, що у нас там далі? У нас мобілізація далі, ВПО, раніше їх не чіпали, от, так як вони пишуть, от, але в коментарях писали, що чіпали, ну там пишеться, що внутрішньо переміщеним особам тепер потрібно обов'язково, якщо ви десь там перемістилися, вам прийти треба оновитися в ТЦК та СП, оновити свої дані, стати на облік і тому подобне, бо якщо це не зробить, будуть виписувати штрафи від 17 до 25 тисяч. Це неприємно, от їх також будуть забирати. Плюс обмежено придатні повинні пройти ВЛК до 5 червня. Але там дуже великий нюанс. Да, там уже депутати говорять, що більшість визнають придатними.
Ну, наприклад, якщо людина ходити не може, її придатною визнають. Це зараз всіх придатних, як мені казали на ВЛК. Ти що зараз не ти, це як мені казав голова комісії, ти що не знаєш, що зараз всі придатні? А в мене хребта немає, ну повністю шийний, грудний, ну, поперек, <laughs> ну, повний звіздець. Єлі ноги тягає, він каже, що не знаєш. Ну, менш з тим, якось так, шановні українці, шановні друзі, шановні громадяни, може хто за кордоном дивиться, я ж не знаю, люди не пишуть. Отакі новини, отакі чекають нас зміни, хороші чи погані, напишіть в коментарях, я читаю всі коментарі, ну, як по возможності я відповідаю по змозі, да? Дуже багато хейтерських коментарів, я їх пропускаю, а дуже вже погані, я просто-напросто блокую і видаляю. От. Бо намагаюсь не видаляти, але є таке, що люди взагалі неадекватні, пишуть, що мама не горюй, чуть ли не бажають смерті рідним і тому подобне. Ну, то якось так, я не знаю, чому у нас такі люди. У нас країна така багата, така прекрасна, а люди чомусь один одного готові зжерти. Чому? Я не розумію. Може, ви розумієте, напишіть в коментарях. Дай Бог вам всім здоров'я. Я бажаю вам всім здоров'я, головне здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог, що у нас все зміниться, все буде хорошо, все буде, ну, на краще зміниться, тому що далі вже нікуди. Отаке, як воно коїться у нас в країні. Це, ну, нас взагалі за скот рахують. Це сугубо моя думка, я нікого ні до чого не закликаю. Будьте здорові, в мене на цьому все. Підписуйтесь на канал. Я вам всім щиро вдячний.